Вітаю вас, мої маленькі друзі! Осінь вже до нас прийшла, з собою 3 місяці привела. Вересень, жовтень, листопад. В осінню пору на вулиці стає трохи прохолодніше. Листя на деревах починає жовтіти, червоніти і опадати. Ми бачимо багато красивих кольорів навколо. Сонечко все частіше ховається за хмарками і іноді йдуть дощі. Друзі, пропоную вам послухати вірш про те, як в жовтні жовте сонце гріє. Спробуйте насолодитися та уявити красу у кожному рядочку цього вірша. Отже, в жовтні жовте сонце гріє, так, що все навкруг жовтіє. Жовті квіти і листочки, жовті дині й огірочки, що достигли до насіння, бо прийшла пора осіння. Сподіваюсь, що ви вже запам'ятали, що в жовтні у нас з вами жовте сонечко гріє, так що все навкруг жовтіє. І таким чином місяць жовтень так і асоціюється з тим, що все навкруги жовте. Друзі, спробуйте у вільний час вийти на прогулянку та помилуватися красою природи. Насолоджуйтесь життям тут і зараз. Хай вам щастить!